Донбаська академія вже двічі була релокованою. Вона е, в дві тисячі чотирнадцятому році була релокована в Краматорськ, в дві тисячі двадцять другому році була релокована в IvanoFrankivsk. Ну і задля збереження е, дуже серйозної будівельної архітектурної школи Донбаської академії Міністерством освіти і науки України було прийнято рішення зробити цей крок. Е, Ми, відповідно, як університет, е, технічний університет, в структурі якого є Інститут будівництва, архітектури та енергетики, маючи відповідну таку е, освітню наукову форму діяльності, ми вітаємо це і е, можу гарантувати як ректор те, що е, школа, Доне- Донбаська школа, яка буде влита в наш університет, вона не тільки підсилить, а вона буде збереженою як в брендовому м, е, фактично зародженні і існуванні. І наша місія університетська буде зберегти, розширити, зміцнити і забезпечити її не тільки існування, а ефективну роботу і можливість е, брати активну участь у відбудові нашої держави.